Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Каже, дочка, корзинка загориться моя. Сюди всунемо.
Я наблюдаю.
А, наблюдаю.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим,
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Як щезає дим, хай щезнуть, як тане віск від лиця вогню.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя Дарував.
Так нехай згинуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай звеселяться.
Христос воскрес із мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Цей день його ж створив Господь, радімо й веселімося в нім.
Христос воскрес із мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Христос воскрес із мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Христос воскрес із мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
За святий храм цей те, що в мирі до нього приходять, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святішого Отця нашого Філарета, патріарха Київського і всієї Руси України, і владику нашого високопресвященнішого Євстратія, архієпископа Чернігівського Ніжинського, чесне пресвітерство, у Христі дияконство, за весь причити людей Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За Богом бережену країну нашу, за владою війська і Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За місто наше Мена і за всяке місто, село й країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недужих, знеможних та поневолених, і за спасіння їх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоби визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, за всіма святим пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико, святий Отче, Вседержителю, пресвітлий Боже, благослови святих хлібиці Твоїм святим небесним благословенням, щоб він усім, хто споживає їх і для спасіння душі, на здоров'я тілесне і на захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що з неба зійшов, дає життя і спасіння світові, з тобою царство і в єдності Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Поглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на ягняце і на всі інші страви м'ясні, благослови, освяти їх, як благословив і освятив єси Агнця, що тобі привів вірний Авраам, і Агнця, що його тобі Авель приніс від плодів, також і теля годоване, що його звелів єси заколоти сина блудного, що знову повернувся до тебе, і як той сподобився твоєю милістю насолодитися, так і ми насолодитися цими благословенними і освяченими тобою стравами, бо ти єси правдиво пожива й податель благ, Боже наш, і тобі славу посилаємо, безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, що все сотворив, благослови сир, масло, молоко, яйця і іншу поживу в нас бережи у благості Твоїй, щоб ми, насолоджуючись цими Твоїми щедро поданими дарами, наситились і невимовною Твоєю благістю раді пресвітлого з мертвих триденного воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя держава і Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Освячується, благословляється і освячується вся пожива, вся окропленням водою цією свяченою, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується вся пожива ця окропом водою цією свяченою, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується вся пожива ця окропом водою цією свяченою, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується вся пожива оця окропом водою свяченою, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується пожива ця окропом водою свяченою, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується пожива ця окропом водою святою, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується пожива ця окропом водою свяченою, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується пожива ця окропом водою свяченою, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується пожива ця благодать окропом водою святою, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Вони вперед ідуть, бо вони свячені.
Трьох дзвонять.
Хай вперед, хай вони вперед ідуть.
Я їм всю службу це
Отець Володимир, ось всі полили, забули.
Всі.
Всі полили. Всі полили.
Що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!